Розказала вже трошки йому новин своїх, так, що там далі, все можна зробити. Так, все можна зробити, сто процентів, да, все можна зробити. Знаєте, поки ми живі, ми можемо змінити взагалі все на світі, знаєте, і ні на когось там не надіятися, брати всю ініціативу в свої руки. Знаєте, я також раніше там, та не буду писати, не буду дзвонити, як от, знаєте, я йшла до цілі купити ділянку. Ну, не пише мені той оцінщик, ну ладно. А потім думаю, та якого ляду? Кому треба це? Оцінщику треба, це твоя скромність, чи тобі треба твоя скромність? А взяла себе в руки, набрала номер телефону, зателефонувала, добилась свого. Всьо. І, от, знаєте, по тому принципу, і ось це мене в чомусь то закалило. Я зрозуміла, що якщо мені більше це треба, я маю брати ініціативу в свої руки і не чекати слушного моменту, знаєте, ми щось відкладаємо, ми там сумніваємося, що мені. Ніяких сумнівів. Тобі треба, ти це зрозумієш, що воно тобі треба, береш телефон, сама набираєш контакт того, хто тобі треба, і добиваєшся. Було таке, що я дзвонила, він трубку